Друже, привіт! На зв'язку Ростислав Романів. Не уявляй, будь ласка, зараз ананас, окей? Як? Ти уявив тільки що ананас? Чому, як я тебе просив не уявляти його? <laughs> Звучить дивно, ну, ми тільки що вийшли на твій контакт, саме на контакт з твоєю підсвідомістю. І є ще дуже багато технік, які справді показують ефективність і практичність їх використання. Ти не думай, це не якась можливість маніпуляції чи тому подібні штуки. Коли я сказав не уявляй ананас, ти його уявив по простій причині. Твоя підсвідомість показала тобі картинку. Тобто я легенько обійшов твою свідомість. І знаєш, що я хочу сказати? Я хочу цим відео сказати, що таких технік є багато. І деталі цієї техніки, яку я тільки що використав на тобі, і більше технік, які допоможуть тобі використовувати якісні, щасливі стосунки з оточенням, з тими, хто в тебе в партнерстві, чи в бізнесі, чи в кар'єрі, чи взагалі з близькими тобі людьми. Якщо ти хочеш справді будувати якісні стосунки, то я тебе запрошую на курс комунікації «Переконай непереконливого». Силочка під відео, реєструйся, виконуй домашні завдання і також дивись, як класно записані відео саме з тим контентом, який тобі буде в нагоді. Просто кажи «Вау!» <laughs> Зараз тобі цього не хочеться робити, коли зареєструєшся, побачиш перше відео коуч, тоді ти зрозумієш, чому я так кажу. До зустрічі, друже. Па-па!